Всім привіт! Мені хотілося б розглянути йогу як глибоку, багатогранну практику, щоб побачити внутрішню роботу і структуру цього процесу. Вважаю, що просуватися вперед у процесі самопізнання слід спираючись на давно перевірені знання. Як працює йога? Прийдіть до розуміння того, що великий стрижень усередині вас подібний до тієї самої осі, навколо якої обертаються зірки. Йога-сутри Патанджалі. Йогою зазвичай цікавляться в надії на те, що вона принесе більше енергії, зміцнить здоров'я, упорядкує тіло, поверне гнучкість і зазвичай заспокоїть розум. Однак, перш ніж з головою зануритися в такі щоденні заняття йогою, більшості з нас хотілося б отримати ясне уявлення про те, як вона працює. Щоб зрозуміти, наскільки корисною може бути йога, потрібно засвоїти те, що називається п'ятьма рівнями. Уявіть, що ваше тіло – цибулина. На першому рівні розташовуються зовнішні видимі органи – голова, руки, ноги, живіт та таке інше. Коли ми виконуємо вправу, то найбільше думаємо саме про цей зовнішній рівень. Прямо під першим рівнем знаходиться другий. Цей рівень складається зі всіх тих речей, які дають зовнішньому фізичному тілу енергію, необхідну для того, щоб залишатися здоровим та сильним. Одним із прикладів може, звичайно, служити їжа, яку ми їмо. Але в стародавніх книгах Сходу говориться, що є інші фактори також, підтримуючи це тіло – надія, сон і навіть ті спокійні хвилини, коли можна просто сісти і про щось подумати, не відволікаючись. Але найважливішим джерелом енергії є наше дихання. Ми можемо цілими днями обходитись без їжі і навіть без пиття, але кожні 2 секунди нам необхідний добрий ковток повітря.
Тіло складається з мільярдів клітин, і кожна харчується повноцінною їжею, свіжим киснем через дивовижну систему легеневого кровообігу. Якщо дихання глибоке і рівне, воно насичує нас автоматично, ми просто світимося здоров'ям. Саме тому всі системи йоги надають особливого значення контролю над диханням під час виконання вправ. Якщо зняти шкірку цього другого рівня, рівня дихання, то під ним виявиться третій рівень, той, що змушує рухатися саме дихання. Цей рівень внутрішніх вітрів. Згадайте, як на зображеннях нервової системи людини нерви заповнюють все тіло, відгалуджуючись від спинного мозку, подібно до гілок дерева, і досягаючи кінчиків рук і ніг. Насправді, нервова система вважається частиною першого рівня зовнішнього тіла. Але уявіть примарну мережу найтонших трубок і каналів, зроблених з такої тонкої речовини, що доторкнутися до неї так само непросто, як схопити сонячний промінь, що заглянув до вас у вікно. Ми називаємо це внутрішніми каналами. Вони розташовані всередині складної системи нервів, кровоносних судин та навіть кісток тіла. По суті справи, вся ця структура нервової системи, судин і скелета виростає всередині нас, наслідуючи насамперед план, що задається енергетичними каналами, зітканими з променів світла ще в період внутрішньоутробного розвитку. Кожна опуклість та западина зовні та всередині нашого тіла є таким чином відображенням відповідного вигину або повороту невидимих внутрішніх каналів. Кістки нижньої частини спини, наприклад, набувають такої форми через те, що в цьому самому місці знаходиться схожий на вигляд перетин внутрішніх каналів. Ви, мабуть, уже задумалися, до чого все це говориться. А справа в тому, що якщо ці внутрішні канали, що знаходяться всередині хребта, скажімо, переплутаються, то і відповідним кісткам теж загрожує защемлення.
Щоб позбавитися викликаного цим болю в спині, необхідно виправити ситуацію на рівні внутрішніх каналів, на третьому рівні. І хоча в наші дні на заняттях по звичайній йозі люди рідко говорять про ці внутрішні канали, кінцевою метою йогівських вправ споконвіку був вихід на цей третій рівень і вирішення всіх проблем із внутрішніми енергетичними каналами. Ну а оскільки перший і другий рівні безпосередньо залежать від третього, то і дихання, і здоров'я приходять у норму в міру того, як очищуються внутрішні канали. Поміркуйте над цим.